Створення інклюзивного середовища – запорука забезпечення прав людей з інвалідністю. Саме під такою назвою відбувся круглий стіл у Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва. У заході взяли участь представники влади, громадських організацій, центрів реабілітації, соціальних служб, бізнесу та безпосередньо люди з функціональними обмеженнями, члени їхніх родин. Тема обговорення – робота програми «Тренінговий центр самостійного проживання людей з інвалідністю у громаді». Його організаторами є Асоціація захисту та допомоги інвалідам, «Відкриті серця» та Центр соціально-психологічної реабілітації «Обрій» за фінансової підтримки Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації. Мета роботи закладу – соціальна інтеграція людей з інвалідністю у суспільство.
Проблема людей з інвалідністю, саме проживання у громаді їхнього, проблема деінституалізації стоїть досить гостро в Україні, тим більше, що зараз Україна входить в міжнародний, так сказати, простір, і є певні вимоги ООН до України, які Україна має виконати. Є певні вимоги Євросоюзу, які ми маємо дотримуватися. І от саме такі питання, які сьогодні ми будемо піднімати, вони на часі для того, щоб вирішувати і рухатись вперед.